Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Ще одна доба під масованим обстрілом. 319 снарядів випустили росіяни по Херсонській області. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Є загиблі та постраждалі серед мирного населення.
За інформацією Херсонської ОВА, російські загарбники понад 50 разів атакували мирні населені пункти області. Випустили 319 снарядів з мінометів, РСЗВ, артилерії, танків та безпілотників. На жаль, є жертви. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Вранці 23 березня російські війська ще раз обстріляли корабельний район Херсона. Уламки боєприпасів потрапили до житлових будинків. Також пошкоджено будівлю медустанови.
СБУ викрила одеську компанію, яка постачала в РФ сировину для виробництва лазерних прицілів.
Як повідомили у прес-службі СБУ, одеська компанія продавала ворогові інертний газ високого очищення, який використовується у військово-промисловому комплексі РФ, зокрема для виготовлення лазерних прицілів для танків та високоточних видів озброєння. Сировину вивозили через комерційну структуру на Близькому Сході. Керівника підприємства підозрюють у колабораційній діяльності та пособництві країні-агресору. Слідчі дії тривають.
На Одещині затримали чотирьох ухилістів. Чоловіки намагалися незаконно перейти кордон та втекти до Молдови.
Двоє порушників – брати з Львівської області. Вони знайшли в інтернеті людей, які за $1500 надали їм детальний маршрут у Молдову. Ще двоє втікачів – мешканці Київської та Одеської областей. Вони розповіли, що через закритий телеграм-канал знайшли групу, де учасники обговорювали способи незаконного перетину кордону. Чоловіки вирішили скористатися одним із них. Для цього порушники на таксі дісталися транзитної ділянки дороги Одеса-Рені, а далі пішки пішли у бік кордону з Молдовою. Але вже біля кордону на них чекали прикордонники. Правопорушників притягли до адміністративної відповідальності. Подальшу їхню долю вирішить суд.
За останні 3 роки система освіти в Україні зіштовхнулася з численними випробуваннями. Ковід, перехід на онлайн-навчання, війна. Труднощі, які доводиться долати у воєнний час, освітяни Південного регіону обговорили під час форуму «Освіта в умовах війни. Виклики та можливості їх подолання», який відбувся у Чорноморську.
В Олександрівській школі сьогодні навчаються 479 учнів. З них 118 знаходяться за кордоном, але дистанційно продовжують здобувати освіту в Україні, розповідає директорка навчального закладу. Приклад цієї школи яскраво демонструє загальну тенденцію.
Прийняти виклик сьогодення Оновити свої знання інформаційного формату, то ми вчились разом з дітьми. Всі вчилися. Було важко, не вистачало техніки, але, наприклад, наше керівництво району, керівництво області, керівництво держави допомогли в деяких питаннях. Тобто ми зараз забезпечені ноутбуками, не хочуть переривати занять, вони здобувають освіту саме в нашій школі. Через формат Zoom, через формат Classroom вони виходять на уроки, здають завдання, підтримують зв'язок з класними керівниками, з вчителями. Тобто ну, немає таких от прогалин у вивченні матеріалу.
Більше 20% школярів Одеського регіону виїхало за межі України, а це 31 тисяча дітей. Навчання онлайн не може повною мірою замінити очну освіту, впевнені вчителі. Мова тут йде не тільки про якість і необхідний постійний контроль з боку батьків, а й про соціалізацію.
Розуміємо, що ми багато втрачаємо через те, що ми не можемо з дітьми спілкуватися, ми не можемо з батьками спілкуватися. І якраз, до речі, у вихованні і соціалізації ми втрачаємо більше, ніж в освітньому процесі. Діти не можуть сидіти за партами. І це найбільша проблема. Ми не бачимо, ми не відчуваємо дітей, ми не можемо подивитися в очі і побачити якісь там запитання і оперативно дати на них відповіді.
Як вчитель і навіть як мама, так, це намного гірше. Бо коли вчитель бачить дитину в класі, бачить її очі, бачить, що дитина пише в своєму зошиті, де можна задати питання, да, і зразу зрозуміти, має дитина знання з даної теми чи ні, то це 100% краще, ніж онлайн.
Одним з найбільш болючих питань залишається рівень оплати праці педагогічних працівників, адже стартова зарплата у 6500 гривень мало стимулює залучення молодих фахівців, зазначають керівники навчальних закладів. Освітяни сподіваються на підвищення рівня заробітної плати, але очікують, що це станеться після закінчення війни. До речі, вчителі вже готуються до тих викликів, які принесе післявоєнний час.
Готуємося до того, що прийдуть діти з тими проблемами, яких ще не було у нас до війни. Це і діти, котрі багато часу були за межами дому, міста і навіть країни. Це діти, батьки яких воювали і будуть мати свої психологічні травми. Це діти, які втратили родичів, батьків, дальніх, ближніх родичів. Тобто виклики будуть, як і у всього суспільства, просто школа буде стояти на передовій цих викликів, тому що Ну, звичайно, з дітьми працювати найвідповідальніше.
Наразі одна з найактуальніших тем в освітній системі – це призначення нового очільника – міністра освіти України Оксена Лісового. Саме на його плечі лягає продовження реформи нової української школи в складних умовах війни. Перше завдання – безпекове – продовжувати забезпечення шкіл укриттями.
Для цього передбачена в державному бюджеті субвенція 1,5 мільярда гривень на будівництво і облаштування укриттів. Для Одеського регіону це приблизно 60 мільйонів гривень.
В Одеському регіоні зараз з 225 закладів освіти 104 мають сховище. Метою ж є, щоб принаймні 50% шкіл мали можливість навчати дітей очно, а з 1 вересня, щоб у всіх закладів освіти були укриття.
Історичних будівель в Одесі стає дедалі менше. Мало зберегти їх у хорошому стані, не менш важливо, щоб у цих стінах продовжувало вирувати життя, вважають співробітники 26-ї дитячої бібліотеки. Філія існує вже понад півстоліття. Класичний антураж легко занурює юних та дорослих відвідувачів у атмосферу улюблених творів. Старовинна будівля, пам'ятка архітектури, вміщує кілька читальних залів для всіх – від дошкільнят до вікових книголюбів. З бібліотекарями, читачами та одним інтелігентним одеським котом, поціновувачем літератури, спілкувалася знімальна група «Граду».
Високі стелі, арки та великі люстри. Бібліотека філія номер 26 – одна з найстаріших в Одесі. Сховище книжок розміщується у старовинній будівлі, пам'ятнику архітектури. У минулому це дохідний будинок Ісаака Леві, збудований у 1914 році. Вже майже 70 років бібліотека приймає читачів різних поколінь. Сьогодні книжковий фонд складає 17 тисяч екземплярів, понад 80% з яких видано українською мовою.
Є у нас ще сховище, до якого ну, зараз ми теж допускаємо наших читачів, вони можуть ознайомитись, особливо які дорослі, їм ну, як майже більше потрібно часу для того, щоб вибрати якусь книжку. Вони мають можливість спокійно посидіти, вибрати якусь книжку, яка їм подобається.
Негласним символом Одеси є коти, яких можна зустріти буквально всюди. Ці чотирилапі вусаті живуть практично в кожному дворі і є справжніми улюбленцями місцевих жителів. Бібліотека філія номер 26 не стала винятком. Тут живе справжній кіт-науковець Боніфацій, який за сумісництвом працює мисливцем на мишей.
На оцій великій картині на дереві можна його бачити. Він у нас білий з рудими плямами. О, він був маленький, його збила машина, і робітники бібліотеки його підібрали.
Відвезли до лікаря. Він займається тим, що він охороняє нашу бібліотеку від всіляких гризунів, маленьких та великих. Він у нас мисливець на гризунів, захищає наші книжки.
У молодшому залі зібрано літературу для дітей віком від 2 до 11 років. Особливою популярністю користуються книги для дошкільнят з великим шрифтом, яскравими ілюстраціями, посібники, які навчають дітей читати складами, розвивають моторику, а також спеціальні книги для розвитку мови.
Це книжки, в яких немає тексту. Цими книжками користуються батьки, дідусі, бабусі, коли займаються своїми онуками. Тобто дитина цю книжку дивиться на малюночок і повинна сама розповісти, що вона тут бачить, тобто скласти маленьке оповіданнячко.
Серед багатьох тематичних куточків особливу увагу маленьких читачів привертає книжкова полиця під назвою «В тренді». Тут представлені роботи сучасних українських авторів у абсолютно різних жанрах. Проте найбільше дітям подобається читати казки та фентезі.
Это книга про дракониху, якій треба були черевики червоні. Але вони були замалі, та вона визвала всіх майстрів по світу, і вони зробили черевички, але вона в кінці сказала, хай виставить її на виставку.
За скільки ти прочитала цю книгу?
За один день.
У бібліотеці регулярно відбуваються різноманітні заходи, як наживо, так і в онлайн-форматі. Однак багато батьків віддають перевагу паперовим книгам і відзначають, що шелест сторінок, що перегортаються, і запах друку створюють відмінну атмосферу.
Столкнулась с тем, что сейчас очень много новой литературы. Прививаю чтение с детства. Я считаю, что физическая книга — это намного лучше. А когда уже дистанционка пошла, <laughs> то, понятно, хочется, чтобы она читала больше книгу, нежели электронную книгу, чтобы и зрение сохранить, и вообще книга, ну, я считаю, что это намного ценнее, чем интернет-ресурс.
Бібліотека – місце для всієї родини, впевнені у 26-й філії. Покоління читачів виростають і приводять уже своїх дітей та онуків знайомитися з книгою.
Надія Корніївна – найстарший читач бібліотеки. Зізнається, що любов до книг з'явилася ще з самого дитинства і з кожним роком посилюється. Жінка розповідає, що найбільше любить читати класику, особливо українську літературу.
Я еще раз перечитала и Ивана Франко, потому что его не так войти в него не всегда просто. Я перечитала Лесю Украинку, Панас Мирный, Старицкий. То есть, ну, а из наших я очень люблю Лину Костенко, обожаю.
Вот. И вот я говорю, мой день заканчивается всегда. Ну, утром как-то немножко день по-другому. Я обязательно перед сном. Это, вы знаете, глоток хорошего такого, как говорят, чая или это книга.
Окрім іншої літератури, в бібліотеці також є книги пам'яті, в яких зібрано дані про мешканців Одеської області, які загинули за часів Другої світової війни.
Люди довго шукали, вони мешканці Одеської області, довго шукали свого рідного брата, і це архіви, це піднімалося багато літератури, архівів, вони зробили якісь запроси і не могли знайти. І пройшло майже, це було років 10 назад, і такий промежуток часу великий. І нам було дуже приємно, коли вони до нас завітали і казали, що є така книга, книга пам'яті.
Мешканка на Одещині протягом довгих років шукала інформацію про свого брата, який загинув на війні. Вона хотіла дізнатися, де його поховано, і книга пам'яті допомогла їй у цьому.
З допомогою цієї книжки ми знайшли ці дані, і в книжці було написано, де і як він погиб, де він похован. І це допомогло, це було дуже зворушливо, коли люди вже, вони були дорослі, це була сестра, їй вже було майже там під 80 років, і коли ми знайшли отак от просто в дитячій бібліотеці такі дані, які вони довго шукали.
Незважаючи на війну, культурний фронт продовжує свою роботу. Мешканці та гості міста можуть відвідати бібліотеку з понеділка по п'ятницю з 9:30 ранку та до 6 години вечора.
До 8 років ув'язнення загрожує мешканцю Одеської області, який вкрав 25 тисяч гривень у жінки з інвалідністю.
Про зникнення грошей у поліцію повідомив батько 36-річної потерпілої. Виявилося, що напередодні у будинку його доньки була жінка, яка за нею доглядає. Поки вона клопотала по господарству, чоловік, який прийшов разом з нею, забрав з-під подушки лежачої хворої гаманець з 25 тисячами гривень. Правоохоронці швидко викрили злодія, котрий у всьому зізнався. У нього вилучили 5 тисяч гривень. Решту грошей він встиг витратити. За крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, фігурантові загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали браконьєра, який у заповідних водах Дністровського лиману наловив рибу на 700 тисяч гривень.
Співробітники водної поліції помітили працівника місцевого рибальського підприємства, який з човна ловив рибу за допомогою сіток, частину яких закинув у заповідну зону. У браконьєра вилучили човен, понад 400 метрів сіток та 69 кілограмів сазана. Своїми діями правопорушник завдав державі збитків на 700 тисяч гривень. Поліцейські почали досудове розслідування. За незаконне заняття рибним промислом чоловікові загрожує великий штраф або до 3 років обмеження волі.
Проблеми безпритульних від надання екстреної медичної допомоги у лікарнях до соціального подальшого супроводу. Директори двох одеських комунальних установ 10-ї лікарні та Центру реінтеграції осіб без визначеного місця проживання ініціювали спільну роботу надання допомоги людям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Із фахівцями спілкувалися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Не тільки надати безхатченку медичні послуги, але й допомогти людині в подальшому встати на ноги. Така мета співробітництва двох комунальних установ в Одесі – 10-ї лікарні та Центру реінтеграції осіб без визначеного місця проживання. На увагу та рівноправне лікування бездомні люди мають право так само, як інші, підкреслює директор медзакладу.
По-перше, безпритульні – це такі ж громадяни України і такі ж жителі, яким надаються така ж медична допомога за тими ж принципами програми медичних гарантій, медичного обслуговування населення. Всі громадяни України однаково надаються медична допомога за договором з Національною службою здоров'я України без урахування фінансового або соціального статусу пацієнта.
Медики і співробітники соціальної сфери дійшли угоди, що функції, які виконують обидві установи, вони виконуватимуть разом. Все для того, аби громадяни незахищеної категорії могли отримати повний спектр послуг від медичної допомоги до вирішення побутових питань, відновлення документів та працевлаштування.
Це соціально-побутове. І ліжкомісце, це переодягнутися, помитися, побритися, це двохразове гаряче харчування, і первинний медичний огляд, і відновлення документів, якщо це потрібно, ми допомагаємо відновленні документів, допомагаємо також відновленні статусу або отриманні статусу особи з інвалідністю, для того, щоб люди, якщо вони пенсійного віку, якщо потребують сторонньої допомоги, були переведені в стаціонарні заклади соціального типу вже на постійне проживання.
А для безпритульних пацієнтів, які потрапляють у лікарню, організована зона деконтамінації. Тут санітари допомагають їм помитися, перевдягтись у чистий одяг гуманітарної допомоги і вже потім направляють на діагностику та лікування, розказують лікарі приймального відділення.
Да, это относится без притульных вот осіб, это относится к людям, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения, которые в силу там своих, ну, особенностей, может быть, там поведения, вывалились в болоте, в грязи и все такое. То есть для того, чтобы можно было полноценно его осмотреть и полноценно собрать анамнез, вот, полноценно обследовать, то есть больной должен был приведен скажем так, в порядок. Для этого есть зона деконтаминации.
Особливі умови створені для так званих потенційно небезпечних пацієнтів з ознаками туберкульозу або іншої інфекційної патології. Задля того, щоб не пересікалися клінічні маршрути інших пацієнтів з ймовірно інфікованим хворим, його ушпиталюють до зони тимчасового ізолятора.
Для пацієнтів, які можуть бути потенційно небезпечні для інших пацієнтів з інфекційними захворюваннями або іншою патологією контамінаційною. Зараз ми говоримо про хімічне, про ураження, про біологічне, бактеріологічне, рентгенологічне, тобто це має бути окремо від іншого потоку. Для цього створено ізолятор. Це набір приміщень, які забезпечують безпечне знаходження пацієнта і, саме головне, не дозволяє контамінувати чи заразити лікаря при цьому.
У зоні ізолятора є спеціальна палата із власним санітарним вузлом, кабінет лікаря-інфекціоніста та окремий шлюз для персональної санобробки медиків та перевдягання. Денис Себов показує маршрут лікаря з ізольованої зони до діагностичного відділення.
Одразу працює спеціальна зона, вона називається сіра зона або деконтамінаційна зона, де лікар після того, як подивився в зізах пацієнта, має зняти захисний одяг і переодягнутися обов'язково в цій зоні, в сірій зоні на свій власний одяг для того, щоб вийти вже в нормальному одягу і не бути небезпечним для інших пацієнтів. Тобто тільки після цього ми потрапляємо вже в загальний коридор.
У 2023 році зміни торкнулися і програм гарантій медичного обслуговування населення. Фахівці відзначають їхню більшу соціальну спрямованість.
Почали рухатися в соціальну сторону. Наприклад, ми зараз маємо надавати психологічну допомогу, реабілітаційну допомогу і паліативну допомогу. Саме цим заклад наш займається. І за вимогами цієї програми ми маємо мати співпрацю з соціальними структурами, соціальними органами, з організаціями, які будуть надавати саме нам взаємодію з цими пацієнтами.
Аби соціальна підтримка безхатніх пацієнтів була всеосяжною, необхідна ефективна співпраця відповідних структур, зазначають медики. Якщо пацієнт не потребує переведення до закладів стаціонарного типу, є дієспроможним і має бажання відновити соціальні зв'язки, його направляють у міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання. Директор центру Олександр Лімзаєв пояснює, мета роботи не лише у тому, щоб просто нагодувати та зігріти безпритульних, а й у їхній подальшій соціалізації і працевлаштуванні. Є такі історії, розповідає Олександр, коли колишні безхатченки, підопічні центру, стали співробітниками установи або навіть вступили до лав ЗСУ.
Ну, в тому чи другому стані може звернутися за Сім осіб, які чоловіків, які сьогодні захищають нашу країну. Вони пішли туди добровільно. Я хочу всіх запевнити, це не те, що хтось там когось принудив, заставив кудись іти. Ні, вони добровільно ходили, оббивали пороги. У нас співпало трошки. У нас сім осіб, які були нашими клієнтами і підопічними, сьогодні працюють у нас офіційно оформлені. Це люди, які стали твердо вже на ноги і реінтегрувалися на наше не тільки суспільство, але й до нас в роботу і сьогодні допомагають ті категорії, якими вони були колись самі.
Якщо безпритульна людина згодна перебувати у центрі реінтеграції та виконувати всі норми і правила, дотримуючись дисципліни та не вживати алкогольні та наркотичні речовини, вона може звернутися за двома адресами. Чоловіки на вулицю Ціолковського, 1, жіноче відділення на Балтській дорозі 2. У рамках співпраці керівники медичної та соціальної установ намітили подальший план роботи із незахищеним прошарком населення.
23 березня – Всесвітній метеорологічний день. Цього року Всесвітня метеорологічна організація святкує своє 150-річчя. Це найстаріша міжнародна інституція, яка досі продовжує роботу, розповідає ректор Одеського державного екологічного університету Сергій Степаненко.
Ця організація прикладом наукового співробітництва без будь-яких меж, границь і так далі, вчених, гідрометеорологічних служб, тому що планета Земля і її кліматична система – це єдина система, вона не знає будь-яких стовбів, що це наша територія, це ваша територія, вона розвивається взагалі, і Всесвітня метеорологічна організація організує Всесвітню службу погоди.
Всесвітня метеорологічна організація виконує збір даних з усього світу і здійснює це у безперервному режимі, пояснює фахівець.
Якщо уявити, що от зараз зупинилася от ця система, якою керує ця Всесвітня метеорологічна організація, і от завтра утром ви встаєте, а у вас нема прогнозу погоди, да? Прогнозу врожайності і так далі, і так далі, я вам можу сказати, що багато просто галузі економіки просто зупиниться. Я вже не кажу про те, що просто людина розгубиться.
Прогноз погоди є критичним фактором для стабільної роботи багатьох галузей економіки, зазначає Сергій Степаненко.
Наприклад, агрометеорологічний прогноз – це прогноз, який надається фермерам, робітникам сільського господарства і так далі, за яким можна спрогнозувати терміни виконання якихось агротехнічних заходів, Спрогнозувати врожайність і так далі, і так далі. Якщо ми беремо спеціалізовані морські прогнози, це будь-яке судно не може, скажімо, здійснювати свій шлях, не знаючи, не отримуючи цього спеціалізованого прогнозу хвиль.
В Одесі місію Всесвітньої організації продовжує гідрометцентр Чорного і Азовського морів. Це єдина установа в Україні, яка дає прогноз не лише на суходолі, а й у морі.
Надає спеціалізовані прогнози як для цивільних суден, от, він здійснює от цей спеціалізований супровод зернового коридору. Я можу сказати, що для Збройних сил України надається гідрометеорологічне забезпечення, і воно дуже серйозно впливає на ті операції, які проводять Збройні сили.
Ректор екологічного університету привітав зі святом всіх причетних.
Я ще раз хочу поздоровити всіх, хто причетний до цього дня, всіх гідрометеорологів, як голова Українського метеорологічного і гідрологічного товариства, всіх, хто причетний до цієї справи, за те, що вони роблять, за їх самовіддану працю, працю на благо кожного з нас.
Одеса ставить чергові весняні рекорди. Середня температура повітря у місті за останню добу склала 8 градусів тепла, що на 5 градусів вище за норму, кажуть синоптики. Чи надовго затримуються сонячні дні в Одесі та області, розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Вже який день поспіль погода радує жителів Одеси сонячними промінцями та весняним теплом. Синоптики кажуть, що кінець робочого тижня у місті буде таким же теплим, але сонце може час від часу ховатись за хмари.
Наступної доби погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується із південного заходу на Азово-Чорноморський басейн. 24 березня по місту Одеса очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний, помірний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 3-8 градусів тепла, вдень 12-14 тепла.
Що стосується Одеської області, тут погода буде подібною. Мінлива хмарність без опадів, температура вночі від 1 до 6 градусів тепла, а вдень від 12 до 17 градусів тепла. Та синоптики зауважують, що водіям цієї доби треба бути обережнішими на дорогах.
На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість 2-4 км.
В суботу в Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. А в неділю краще приготувати парасольки. Останній вихідний тижня може здивувати дощем.
26 березня хмарно з проясненнями у зв'язку з проходженням ділянки атмосферного фронту з північного заходу через центральну та південну Україну очікується помірний дощ, вітер західної четверті не штормовий, температурний фон залишається незмінним, вночі 3-8 тепла і вдень 12-17 тепла.
Початок наступного тижня теж радуватиме одеситів та жителів області теплом. Вночі 3-8 градусів, а вдень 11-16 градусів з позначкою плюс. Та синоптики попереджають про ймовірні опади.
28 березня очікується проходження циклону через територію Одеської області, тому очікуються помірні опади, буде відчутне зниження денних температур, похолодання, температурні будуть коливатися вночі та вдень від 3 до 8 градусів тепла.
Світловий день стає дедалі довшим, і вже у ці вихідні українцям треба буде перевести свої годинники, нагадують фахівці.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.